Роби добро, і воно обов'язково повернеться. 7 листопада у рамках акції «Добро людям» представники Севастопольського відділення Міжнародного благодійного фонду сприяння розвитку медицини надали гуманітарну допомогу геріатричному будинку-інтернату та військово-медичному клінічному центру Кримського регіону. Детальніше у нашому репортажі.
Коробки з медикаментами, ходунки, палиці, інвалідні візки. Така допомога для персоналу та мешканців геріатричного будинку-інтернату дуже важлива. Незважаючи на те, що держава фінансово у повному обсязі забезпечує заклад, іноді самого необхідного не вистачає. А саме ліків, на які так потребують мешканці будинку-інтернату. Багатьом з них вже за 80, і з кожним роком здоров'я, на жаль, не покращується.
У нас спросили, каких медикаментов нам не хватает. То есть нам привезли именно то, в чем мы нуждаемся. Это очень важно. Если мы попросили ходунки, то нам привезли ходунки. И в тех размерах, в которых нам необходимо. Я еще раз подчеркиваю, это нужная, важная помощь медикаментов, средств реабилитации, в которых мы нуждаемся. Еще хочу вот подчеркнуть, что один из моментов той помощи, которую сейчас привезли, это медицинские повязки. Вы знаете, сейчас идет ноябрь, да, декабрь, мы входим в сложный эпидемиологический режим, поэтому очень важно, чтобы наши подопечные не болели, чтобы наш персонал не болел, поэтому вот эта позиция и согласованная с нами позиция, она тоже очень важна.
Звичайно, що благодійні фонди існують за кошти меценатів. І дуже добре, що у Севастополі ще знаходяться такі люди, які мають можливість та бажання допомагати іншим.
Я как бы на сегодняшний день обратился, да, к меценатам, да, которые как бы есть, да, на сегодняшний день, я хочу сказать, как бы вот начал нас поддерживать, значит, ЧП «Фордевинд», директор Александр Хацкевич, он на определенные акции, да, готов как бы выделять финансовые затраты. То есть основные финансовые затраты – это доставка гуманитарной помощи со стран Евросоюза. То есть нам готовы давать эту гуманитарную помощь страны Евросоюза, то есть Голландия, Германия, Швейцария. Ее только нужно сюда доставить. Вот эти транспортные расходы, которые, да, нам люди будут, естественно, такие меценаты помогать, мы будем говорить им большое спасибо, и они будут сами видеть, куда и какая гуманитарная помощь и кому она оказывается.
В цей же день гуманітарну допомогу отримали і медики військово-медичного клінічного центру. Для них це вже четверта зустріч з представниками благодійного фонду. Минулі рази військовому лікувальному закладу, окрім медикаментів, подарували також 4 багатофункціональні ліжка та 2 крісла-гойдалки.
У нас город, вы знаете, да, Севастополь – это город военнослужащих. Естественно, как бы сегодня Министерство обороны Украины испытывает определенные сложности, да, тем более сейчас армия у нас переквалифицируется уже непосредственно будет уже контрактной. Вот, и вот этот переход, да, плановый, требует определенных затрат. А медицина на сегодняшний день, вы же понимаете, что людей нужно лечить, да, и с течением определенного какого-то возраста могут происходить различные, да, виды операций, все. Естественно, такие расходные материалы, там, как и лекарства, и средства передвижения после операции, вот, это необходимо. Вот и стараемся акцентировать внимание, да, и такую гуманитарную помощь именно предоставлять вот клиническому центру, да, военному, вот, Крымского региона. И впредь, я думаю, что мы будем также поддерживать.
За словами помічника міністра оборони України адмірала Віктора Максимова, який також був присутній на передачі гуманітарної допомоги військовим медикам, голова оборонного відомства держави дуже опікується проблемами медицини і робить усе можливе задля покращення лікування військовослужбовців та ветеранів. Тому така спільна співпраця з благодійними організаціями також дуже важлива для Міністерства оборони.
Мы стараемся в первую очередь для того, чтобы наши военнослужащие, ветераны получали достойную медицинскую помощь. И это, конечно, большая работа. Ну вот Андрей Михайлович, это не однодневная акция, это постоянная работа. Но еще то, что он любит флот, поэтому он, наверное, больше всего помогает нам в этом отношении. И я хочу сказать, что большое внимание также уделяет этому вопросу министр обороны. Также была и оказана помощь от министра обороны, от народных депутатов. Ну и сейчас оказали помощь депутаты городского совета. Поэтому я очень благодарен им. Это помощь в первую очередь для того, чтобы поддержать здоровье наших военнослужащих и особенно ветеранов, потому что сейчас вы знаете, что проводится большая акция ветеранов, и госпиталь проводит очень большую работу и оказывает большую помощь, потому что я беседовал с ветеранами, они очень благодарны нашему клиническому центру за то, что очень внимательно относятся к нашим пациентам и делают все для того, чтобы люди выздоравливали и становились в строй.
Медичний персонал і керівництво ВМКЦ з великою вдячністю прийняли подарунки, які, за їх словами, суттєво допоможуть поліпшити умови перебування пацієнтів у лікарні.
Вже стало доброю традицією плідна співпраця з міжнародним організацією, фондом розвитку медицини, яка проводить неодноразову акцію щодо передачі Гуманітарного вантажу для забезпечення лікувального процесу. Не дивлячись на те, що в нас забезпечені всі хворі і медикаментами, от, і в арсеналі центру високосучасне технологічне лікувально-діагностичне обладнання, але ми дуже вдячні цій організації за ту допомогу, от, яка нам надала предмети догляду за хворими та певні медикаменти. Вдячні безпосередньо керівнику фонду Луньонку Андрію Михайловичу та помічнику міністра оборони адміралу Максиму Віктору Володимировичу. Надіємося, що ця традиція буде мати продовження в своєму житті, і надіємося також на подальшу плідну співпрацю.
За словами Андрія Луньонка, їхній фонд намагається допомагати всім медичним закладам міста. Особливу увагу вони приділяють ветеранам та військовослужбовцям. Тому свою співпрацю з геріатричним будинком-інтернатом та ВМКЦ вони продовжуватимуть і надалі.